Діти, це, мабуть, добра коза, вона якусь новину нам принесла. Ой, дітки, але чомусь вона плаче. Ей, можливо, вона занедужала, як ви гадаєте?
Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Ходила за куплена рогами. Я за вертепом ходила, ноженьки свої заморила. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой, захворіла наша кізонька. Кізонько, ти, можливо, відпочити хочеш. Діти, а що ж треба робити? Кізонька наша захворіла.
Надо лечить её.
Лікувати треба. А хто ж буде лікувати? Швидку допомогу треба викликати. А давайте, нас тут багато. Давайте ми. А який номер швидкої допомоги? 103. Але нас тут багато, то, мабуть, і швидка допомога нас почує. Давайте разом покличемо. Лікарю! Давайте, лікарю! І ще голосно. Лікарю!
Добрий день!
А ось і лікар.
Скажи: а, все в порядку. А ну покажи голову.
Ой, лікар, у нас дітки здорові, але ж з козою трапилось лихо.
Та всі діти здорові?
Діти в нас здорові, лікар. У нас кізонька захворіла. І що з нею трапилось, ми не можемо знати.
Кізонька, чи жива вона тут, чи не жива?
Мабуть, вона дуже стомилася, коли до нас поспішала.
Треба оглянути терміново.
Будь ласка, лікарю, допоможіть нашій кізоньці.
Зараз послухаємо.
Бе.
Нічого не чую.
Нічого не чули. Ой, хвора ваша коза, хвора. Треба їй температуру, мабуть, зміряти. От зараз побачимо, що у неї з температурою. У мене для неї навіть пігулки є. Зараз я ось пігулку виписую вашій козі.
Давай будемо лікувати, лікарю. Будемо, звичайно ж, лікувати нашу кізоньку.
Температури наче немає. Нічого не можу зрозуміти.
А що ж з нею трапилось?
Ага, зараз для неї у мене є ще ліки. Ось я зараз її полікую. А ну ж лікуйся, коза дереза. Ось я тебе зараз вилікую.
Ой, діти, так нас коза обманула. Ох і коза хитра.
Симулянтка. Ну, гаразд, тоді я піду. Бажаю вам всім міцного здоров'я, не хворійте. До побачення.
Дякуємо, діти, скажіть лікарю, дякуємо. Ой, знову щось там коза говорить. Що там таке? Що, кізонько, трапилось?
Голова болит.
Головка заболіла, її ж вилікували вже. А діти, а ви не думаєте, що, мабуть, наша кізонька хоче погратися з вами? Пограємо з нею. Кізонько, ти пограєшся з дітками? От бачите, де її хвороба, вона гратися хоче. Любить так, як і ви гратися. Тож давайте з нею пограємось.
Давайте пограємо. А ну давайте ріжки зробимо. Ріжками нас не загониш, ніжками не затопчеш, хвостиком не заметеш, нас не наздоженеш. Нікого не спіймала.
Не спіймала. Давайте ще, дітки.
Давай тихенько.
Давайте, а ну. Ріжки на неї наставляємо.
Ріжками нас не загониш, ніжками не затопчеш, хвостиком не заметеш, нас не наздоженеш.
Ось бачиш, кізонька, як наші дітки вміють гратися. Дуже стомилася.
Трошки.
Ну, ще трошки з нами пограємо. Можливо, в іншу гру пограєш.
А ну, а ну, а ну. Яку любите
А ми щас, кізонько, від тебе заховаємося.
Попробуєш, спробуєш нас дістати, знайти?
Пішли, пішли, за ялиночку. Пішли, пішли, дівчатка, пішли пограємося з кізонькою. Пішли. Пішли.
А я такого хлопчика звати.
Пішли до
Мальчик ось і ангела. Хай йде. А, хай йде гуляє. Ні, хай йде туди, хай мальчик. Хай вже йде.
Ой, де малята, де малята, де малята?
Загубила кізонько малят. Ось, бачиш, малята налякали.
А ось ми де.
Знайшлися, да? Ой, тоді я вам щедрик вечір, дайте вареник, кілечко ковбаски. І все у вашій казці. Дайте що-небудь поїсти.
Ну що, кізонько, ти вже не хочеш з нами гратися? То ось тобі дітки дають ой, таку гарну цукерочку за те, що ти з ними погралася, розвеселила їх.
Ой, дякую.
Правда, дітки?
Дякую.
Да.
Ой, дякую.
Давай.